Привіт усім! Куплено на Аліекспрес Powerbank. Ну, насправді це тільки коробка до Powerbank, модель S6, 20 тисяч міліампер годин. Буде, якщо заповнити отут батареями 6 штук 18650. Тоді він буде працювати. А так, це поки що за 112 гривень. Це куплена тільки заготовка чи половина павербанку. Так, якщо запрацює, то будуть використовуватися два USB виходи, мікро USB і вихід тип S. Тип S. Так, дисплей був всередині, довелося розкривати. Щоб розкрити, це була нелегка операція. Сліди, бачимо, залишилися на коробці. Сліди відкривання. Заледве відкрили при допомозі різних підсобних інструментів. Так, ну, тепер далі дилема, що це робити далі. Щоб працювало, потрібно витратити ще 6 по 200 гривень, це, ну, 1200 гривень. Такий буде тоді павербанк. Хоча можна було і купити дешевший, так, навіть в Україні. Ну, ось такий кіт в мішку куплений у вигляді павербанку за 112 гривень. Виходить, що це тільки заготовка під павербанк, а тоді ще докупляйте і наповнюйте. Ну, ось такі деталі Powerbank S6. Так, такі ще параметри він має. Ось така річ.